Свята не буде. В окупованому Криму скасували демонстрації на 1 травня, ходу «Безсмертний полк» та парад 9 травня. Про це заявив маріонетковий глава півострова Сергій Аксьонов. На своєму телеграм-каналі він написав, що це рішення ухвалили з міркувань безпеки. Схоже, готуються ухвалити у Севастополі, але наразі інформації про остаточне скасування військового параду на 9 травня у місті немає. Очевидно, окупанти бояться можливого контрнаступу ЗСУ чи роботи наших повітряних сил, які можуть зробити бавовну на території окупованого півострова. Українська влада заявляє, що окупанти в Криму готуються до оборони півострова на тлі можливого контрнаступу Збройних сил України. Про це свідчать і супутникові знімки. Росіяни риють багатокілометрові траншеї та будують десятки захисних укріплень. Коментуючи підготовку, Аксьонов заявив, що недооцінювати противника не можна, але ніякої катастрофи точно не буде. Раніше традиційні паради скасували у Курську та Білгороді, які розташовані недалеко від кордону з Україною. Губернатори пояснили це поточною ситуацією та побоюванням удару з боку ЗСУ.